Чи я поганець за те, що розплакалася після того, як мій чоловік був жорстоко чесним щодо моєї зовнішності, ваги та нашого сексуального життя перед нашими друзями? Ми з чоловіком, йому 29, мені 31, грали гру разом із друзями. Суть гри полягала в тому, щоб вгадати відповіді свого партнера та незручні питання. Одна з частин гри: потрібно було оцінити зовнішність партнера та сексуальне життя за шкалою від 1 до 10. Також потрібно було написати будь-які скарги. Зовнішність чоловіка я оцінила на 10 з 10, жодних скарг. Наше сексуальне життя теж 10 з 10, без жодних зауважень. Він правильно вгадав мою відповідь. Коли настала моя черга вгадувати його відповіді, я подумала, що за зовнішність він поставить мені 8 з 10, а за секс 9 з 10. У скаргах щодо зовнішності я припустила, що він напише, що я трохи повненька, а щодо сексуального життя, що я недостатньо рухлива та гнучка. Але за зовнішність мій чоловік поставив мені 4 з 10. Його скарги були такі: я товста, неприємно пахну, коли пітнію. У мене погана шкіра, і йому не подобається моя зачіска. Наше сексуальне життя він оцінив на 6 з 10, сказавши, що моя вага велика проблема для нашого сексуального життя. Я розплакалася, чоловік переді мною вибачився. Коли друзі пішли і ми лягли в ліжко, він вибачився ще раз, але потім сказав, що я не мала плакати, бо він мене любить, і просто був чесним на відміну від інших чоловіків у компанії. Він сказав, що закохався в мою особистість, а не зовнішність. Чи я поганець в цій ситуації?